Всім привіт, котобуси! З вами Сітроха та Петрович. І сьогодні ми будемо готувати дешеву шаурму проти дорогої шаурми. Подивіться на ці продукти, які ми сьогодні купили. Петрович, що скажеш?
Я, я вважаю, що кількість однакова майже, але тут дешева, а тут багата.
Ну, різниця в ціні прямо колосальна. Ми брали мені найдорожче, а Петрович буде готувати, як скажемо, з того, що було. <laughs> Подивіться просто. Дивіться. Петрович, ось!
Петрович, в тебе така морква.
Ось! Ось Петрович.
А
Що там, е, от, от такої не було? І...
Петрович.
її треба небагато.
А капусточка ми тобі взяли таку.
Та капусточка, наче це півголови. Дивіться, що в нас є. В нас є філе курине, куряче, е, картопля, перець, огірки домашні, трошки уксуса, гімалайська сіль. Навіть є олія, яка, бачите, як багато. Е, далі сирочка трошки, е, тімоменс, є часник, гриби, помідри, е, лімон, е, навіть лаваш, потім приправа до картоплі, приправа до курки, це окремо, кетчуп та майонез, це кіченез. Ну, отак якось.
Сітроха, що в тебе? Показуй. В смислі, ти картошку для лавашу їси?
Братва, дивіться, я купив картоплю фрі, Петрович буде сам готувати картоплю.
Покажи, що там залишилось.
У нас Котя буде суддею. Також я купив отакий сік. Замість м'яса я купив просто готовий шашлик курячий, найдорожчий лаваш, найдорожчий огірок, кукурузка, майонез та кетчуп коштують там приблизно триста гривень, розумієте? Помідорки, салат, сир просто козиний, реально. Хто буде їсти сир, такий сир, реально.
Я.
Бекон за сто дванадцять гривень, оці чотири штучки. Друзі, вліпіть вподобайку, обов'язково підписочку на канал, та ми зараз почнемо готувати. І напишіть,
Поставте вподобайку, щоб я не отруїлась.
напишіть в коментарях, кого, на вашу думку, буде краще. Петрович, ти готовий?
Так.
Про... Бажаю програти.
<laughs> Побачимось.
<laughs> Гоу!
Друзі, щоб не витрачати дуже багато часу, я все це, а це картопля, куряче м'ясо та гриби пожарю не окремо, а разом. Полотенечко взяв, щоб нормально руки витирати, бо сітро буде об штани терти або об труси. Добре, це раз, це два, отак його все. І поїхав. Отак, отак. Вона не сковзить, все нормально. Не треба дуже тоненько різати, бо вона пустить воду і буде просто одна вода.
Що, Котя після твоєї шаурми не пустить воду?
Далі беремо дуже багато олії. Чик-чик-чик-чик-чик. Не дуже багато, бо зараз буде дуже багато води.
Петрович, носки у тебе зачетні.
Так, джингебел же. О, Боже, а чого ви зелену картоплю купили?
Коть, ти спеціально купила йому зелену картоплю, щоб я виграв?
А там другої не було.
Це просто найдешевше було.
Це нормальна шаурма буде. Я вас буду. Я вас так здивую, що ви просто будете в шоці.
Чого?
Треба картоплю також нарізати. Отак робимо. Все, є.
Петрович, та картоплина втекла.
Що? Ну нічого страшного.
Щось горить.
Чого ж гриби горять, Петрович?
На, на, горить.
Петрович, а можеш до потолка підкинути, до стелі?
Що ти такий цей веселий? Так, трошки гриби.
Петрович, мені здається, Коті буде шаурма без грибів.
Та вона нормальна.
А що вже не так високо підкидуєш?
Все, вони підсмажились, вони нормальні. Сюди їх. Так, що ми робимо? Трошки, трошки буквально. Чик-чик-чик, все. Мені подобається, що в мене нема олії. Олії нема зовсім. Тобто воно все ж таке сухеньке буде. Треба трохи було жиру додати.
Не на пузі, а туди.
Дивіться, друзі, оце мале філе ми вирізаємо. Оце зрізаємо. Раз, два. Оце зрізаємо. Оце зрізаємо.
Там картопля горить.
Йопта. О!
Там згоріло сюди.
О! Та нічого не згоріло, це все нормально. З чого ти вирішив, що вона з- згоріла?
Вона під, підсмажилась нормально, та й все.
Що ми робимо з філе? Його треба різати як на відбивну. Отак. Це нормальна картопелька, вона...
Вона така, як треба, вона натуральна, справжня.
Сиро.
Приправа до картоплі найдорожча, да. Найдорожча десь, мабуть, гривні за дві-три. Зараз вже все, картопля майже готова. Зараз м'ясо смажимо. І що ми робимо? Ми робимо, трохи нарізаємо капусти та трохи робимо моркву по-корейськи. Це дуже швидко робимо, тому що в нас немає часу. Ми повинні що? Робити не тільки смачно, але й швидко. Це ми робимо ще останніх пару разів і висипаємо поруч. Є. Одразу кладемо м'ясо. Ще в нас грамуліна, бо буде дуже хірота якась. Все, погнало воно. Воно тільки перевертається, якщо не прилипло. Дуже швиденько.
Петрович, в тебе такий же? Вибачте за ставку знакувати.
Що таке?
Кажи, як ти миєш?
Що, нормально мию?
Петрович, це такий процес часто происходить.
Я от, звичайно, завжди моркву тру. Морковка по-корейськи. Або треться, або ріжеться. Тер- терки нема, будемо різати.
І тут я вам показую. Це шедеврально зараз буде. Робимо так. Вибираємо саму велику, саму велику. Є. Це часник. Зрізаєте звідси. Оп, дуже легко. Тут, тут тріс, чпоньк, поклали. Ще разочок, все. І так, швиденько нарізаємо помідору. Помідори треба нарізати е, тоненько. Все, трохи нарізав. Я не хочу менше робити. Бо воно, коли ви будете кусати, воно буде випадати, якщо менше. То нехай отак буде. Ну, як у Сітро.
По факту.
По факту. Що треба? Трошки капусти. Зараз я зроблю. Все. Все, нормально. Диви, дуринда, що треба робити. Цього вистачить на цілу шавуху. Не, не треба дуже багато соусу, бо буде гівно. Треба трохи. Все. Шаурма буде така нормальна. Все нормально. Є.
Як тобі лаваш?
Та лаваш якесь гівно. Воно, бачиш, воно злиплося тут. Диви, щоб не порвати, бо що я завернув? В труси свої завернув тільки. Що ми робимо? Вкладаємо все і все. Спочатку мажемо. Не дуже багато, бо воно буде. Я ж казав вже, яке воно буде. Капуста! My goodness. My goodness! І мене просто слюні. Так ви тільки берете обережно, викладаєте грибочки. Це просто шедеврально. Давай фокусуйся на прекрасне. О, просто. Воно вже не влізе. Я просто хочу сказати.
Блін, ну виглядає дійсно смачно.
Просто люди, це...
Типу, можливо, навіть Петрович там, ну, балів п'ять набере з десяти.
Сюди я ще покладу соусу і все потім заверну. Сиру багато не буває.
Опа, Петрович, найважливіший момент.
Все. О! О! Вдавили! І ще раз!
Надіюсь, лаваш порве.
І ще раз! Отак! А що його завернути треба ж було?
Петрович, є проблема, в тебе тут кончики не завернуті, Петрович.
І та ж. Ого, лаваша.
Тобто в тебе виходить лаваш самольотик.
Самольотик.
О, ну виглядає це тепер класно.
Люди, вліпіть мені подобайку. Я the best of the best. Сітрову він же що, все готове, тільки нарізати та клас. Я все приготував своїми руками оціми. Щось підгорає трохи.
Знімай, Петрович.
О боже мой!
О, йо-йо. Слухай, Петрович, виглядає реально класно.
Та я кажу тобі, класно буде.
Дуже класно виглядає.
Та нормально? Це треба розрізати та подати. Перевертаємо.
А ну. Блін, ну слухай, Петрович, респектую. Виглядає реально лячно. Ні, ні, Петрович, не роби це. Петрович, не роби це. Ну, виглядає, типу, дуже смачно.
Є. Чик. Oh my. Робимо половину. Бачите, колір змінився. Це буде.
Так, братва, ми спочатку беремо, що ми беремо? Ми беремо такий шашлик. Дивіться, шашлик беремо. Ой-ой-ой. Ммм, просто курячий смачнющий. Так, беремо бекон. Братва, цей бекон коштує цілих сто двадцять гривень. Ммм, дуже смачно. Тепер беремо так чотири. Так, нехай жариться на чотири. Багато бекону нікому не заважить. Так, є, бекон є, все. Дивіться, братва, морква по-корейськи. З- Порівняйте оце і те, що зробив Петрович. О! О! Так, беремо спочатку курочку, беремо тарілку. Дивіться, друзі. Знімаємо такий шматок м'язка. І тепер просто поріз... нарізаємо так, дивіться. Оп. Ріжемо тепер шматочками. Оп, оба, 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 оба. Сюди отак м'язка. Буде в мене в шаурмі, братва, дуже багато м'яса. В мене, знаєте, я зроблю м'ясну шаурму. Ой-ой, братва, дивіться. Оп, ой-ой-ой. Дуже гарний бекошка вийде. Чисто м'ясний, тут навіть сала немає. Тепер що ми робимо? Помідоруси беремо, картопля фрі. Картоплю, знаєте, що я зроблю? Я зараз її підсмажу чутка на сковорідці після бекону. Беремо помідоруси і ми їх, дивіться, як розрізаємо, братва. Пополам, дивіться. Оп, ось так.
Та прибери ти свою клішню.
Ось так, ось так.
О, пополам.
Навпіл, навпіл.
О, тільки твою руку бачимо, а більш нічого.
Навпіл. Дивись, Петрович, навпіл.
Навпіл.
Беремо тепер ось таку мисочку і скидаємо сюди бекошку. Отак. Тепер ми на цю сковорідку закинемо трішки картоплі, щоб вона просто розігрілась. Петрович, да я вмію так.
Так, давай. А вище можеш до потолка?
Блин, на другу сковорідку вже перелізла. Так, курочка є, помідорка є, тепер беремо листя салату. Ось такий горшочок я взяв, гіршечок. Беремо так листя. Тепер беремо огірок. Ось такий великий, друзі.
Не те, що в Петровича.
Значить, ти не вмієш мити. О! А це помив.
Є, Петрович, так.
Це молодець. Так, так, дуже добре, так. Це пекельна кухня, хлопці. Боже мой.
Падло гаряче. Так, беремо огірок, друзі. Дубцю відрізаємо. Тепер беремо і отак. Оп, оп. Все є. Тепер, друзі, беремо е, кукурудзу. Беремо кукурудзу.
Кукурудзу, да.
Ммм. Беремо лаваш і потрібно це все скласти, але немає де. А, ще сир, друзі. Дивіться, сир, написано Goat. Goat це...
Го, гот, козел.
Ти мені?
Ні.
І ложимо поверх бекона. Це моя неперевершена схема, я так бургери робив. Тепер беремо ось такий, друзі, лаваш. Це спеціальний лаваш. Він дуже смачний, він називається тортила. Ось так. Ляпс. У нас зараз вийде дві шаурми, друзі. Робимо першу. Для початку беремо майонез. Тепер беремо такий кетчуп, братва. Йо, працює, братва.
Це ти що? Це ти так ляпнув, що ти так. Це ти так.
Так, тепер соус.
О, да, ще тут.
Тепер беремо трішки майонезу. Так, майонез, отак. Ой-ой-ой, братва, я вважаю, що це найсмачніше буде шаурма. Тепер далі, що ми ложимо, братва? Капусту. Ось так. Дивіться, один, два та три. Дивіться, тепер беремо так шашличок. Помідоркуси, братва, помідоркуси. Так, тепер огірочок. Так, огірочок та трішки капусточки. Так, є. Кукурузка.
Він.
Так, кукурузка є. Тепер сир з беконом. Ось так. Ось так, все. Тепер, братва, якось потрібно це все скласти.
Чуєш, Дуринда, я, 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 я зараз буду тебе виручати. Ти забувся картоплю, ти тупенький.
Ой, Петрович, реально.
Клади тупенький картоплю. Дай.
Отак.
Отак, друзі, оце, оце, дивіться, це треба завернути. Поїхав.
Гаряче. Ось так, братва, дивіться, отак складаємо.
Да, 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 да. До речі, ти одну сторону можеш не завертати. Головне, щоб ти одну завернув.
Друзі, у мене на екстрений випадок є ще один лаваш, тому все добре. Ось так.
Ти не завертай ту сторону.
Подивись, Петрович, ти хочеш сказати, що це виглядає несмачно? Є. Так, тепер ми робимо що? Включаємо. <laughs> Є проблема, гадина чомусь розсипається. Братва, дивіться, презентація в тому, що ми Коті нальємо ще отакий сік. Він дуже дорогий з Made in Azerbaijan.
Покажи.
Друзі, з, з Азербайджану отаку зробили штучку.
Слюні, слюні і туди напускав.
Дуже смачний.
Тепер, братва, що ми робимо? Потрібно кудись цю шаурму покласти. Ось таку миску ми беремо. Беремо дві, щоб вона могла вибрати, з якою хоче їсти. Опа, дивіться, наливаємо. Ой, це виглядає вже дуже смачно, якщо чесно. Так, і тепер нам потрібно цю шаурму перекласти. Все, вивалюємо сюди шаурму. Так. О, подивіться, братва, просто, просто, <laughs> просто як свині. Братва, я вважаю, що ми вже готові з Петровичем. Зараз дізнаємось, у кого краща шаурма. Напишіть в коментарях, я думаю, що Сітро переміг в будь-якому випадку. Що, let's go куштувати?
Так, братва, я вже сіла куштувати. Я бачу перед собою реально маленьку шавуху, чайочок і тупо якийсь батон. Ну, це якийсь багет, знаєте. Сітро, в мене рік.
Не такий великий, я не знаю, ну я не можу роззявити так.
Ну ладно, давай почнемо з Петровича. У Петровича що ми бачимо? Ми бачимо реально маленьку, тоненьку. Ні, давайте так, спочатку будемо за презентацію ставити оцінку. Ну, ось презентація Петровича, ось презентація Сітрохи.
Ну, по-перше, кукурузу чим мені пальцями їсти? Ну, це вже по-перше.
По-друге, як мені цього батона... О, вже помідор випав. Ну, за презентацію Петровичу я віддаю бал. Ну, тому що тут реально батон якийсь лежить і на...
Я навіть не розумію, що це шавуха.
Так, давайте пробувати спочатку напой. Значить так, напій перший. Чай в Петровича був холодний, але він гарячий. Лімончику не пошкодував Петрович, реально начвакав нормально, кисленький, кисленький.
О, але під шавушкою фу, пів лімона.
І Сітрохин напій.
Я такого кислого ще не пила. Мені здається, пів лімона Петровича це просто квіточки.
Петровича не такий е, кислий, <laughs> один бал Петровичу, поки що два нуль. Так, пробуємо, реально, пробуємо саму шавушку. Ану, погнали, дивіться, дивіться, яка вона всередині. Ану. Пахне, наче на вогні.
Ммм, м'якенька курочка, кисленький гірочок.
Трішки твердуватий лаваш, ну, але він такий є. Дешманський лаваш, він м, більше твердуватий, чим, чим оце усі трохи буде м'якше. Так, ще раз вкушу. Помідорчик, сирочок. О, до речі, тут ще гірочок поклали. Дивіться, яка презентація. А він навіть банку кукурузи забрав. Так, ну Петровича я зрозуміла. Який в людини повинен бути рід, щоб це все влізло, дивіться. Я не знаю, як це вкусити, ну добре. Відчувається кукурузка, свіжа капусточка. Щось солодке дуже є таке. Дуже м'якенький лаваш. Плюс, що оцей дорогий лаваш. А, це лаваш смак солодкий. Ну, лаваш реально м'якенький. Так, ну давайте ще десь вкушу. Подивіться, як він нарізав, як поросяті. Як його вкусити?
Смачно?
Не, ну смак об'єктивно смачний.
Бекон смачний?
Я не знаю, де тут бекон. Він десь в цій жижі загубився. Чесно, загубився.
Покажи, ну це виглядає дуже смачно, Коть.
Ні, ну об'єктивно, багато овочів. Кукурузка, вона, і оця капустка, вона врятувалася трохи. Шашлик, я не відчуваю його вку-, взагалі смаку.
Ну, взагалі, воно, ти, може, його забув покласти?
Він там є.
Ну, таке відчуття, а он він зараз. Таке відчуття, що він взагалі.
Окремо можеш з'їсти кусочок.
От Петровича курка більш насичена. От нього курка відчувається, що курка в тебе наче м, ну, не відчувається, поняв? О, добре, давай зап'ю і готова ставити оцінки.
Наче похмелилася. Котя суддя готова винести свій вердикт. У нас виходить у Петровича два бали за презентацію і за напій. Всі трохи презентація, наче мені кувелдик навалили. І напій, наче тут лимонна кислота розведена з водою, взагалі не відчувається. Але по смаку всі трохи лаваш перемагає. Ну, виходить два один в користь Петровича.
Ура, я виграв! А. У мене смачніший.
Ну, в тебе е, смачніше за те, що лаваш оцей м'якший, зрозумів?
Петрович, що скажеш?
Що ти накупляв, накидав і каже смачніше. Ну як так?
Де, братва, давайте так, об'єктивно подивіться, оцініть, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи чесно я все оцінила.
Котя, але ти таке з'їси, ти наїсися.
Та тут, дай Боже, вижить після такої шаурми, я тобі кажу.
Тому, братва, вліпіть вподобайку, напишіть в коментарях на вашу думку, яка шаурма смачніша, красивіша. Ну і до нових зустрічей, а я пішла до туалету.